Вчора одна з увільнених чиновниць написала подяку. Подяку президенту, подяку парламенту, подяку уряду, подяку всім, крім українського народу. Знаєте, вони вже про нас навіть забувають. Вони забувають, що ми є, і вони забувають, що вони прийшли на гаслах «Слуг народу». Ну, таке, народ, він все стерпить і всіх забуде, і їх також. Так ось спічрайтери цієї чиновниці написали дещо, що, очевидно, стане мемом. Вони написали, що мене позвали, сказали, що потрібен в ОПУ, і я туди йду, в ОПУ. Ну, мається на увазі Офіс Президента України. То ви наступного разу не лінуйтесь і пишіть повністю. А то виглядає, знаєте, я потрібна йому в ОПУ. І так виходить дуже нечемно і дуже ніяк невічливо. Але тут в мене інше питання. Багато з увільнених чоловіків, чиновників сьогодні, а це вже Малюська вчора, Кулеба ось уже, зараз Коваля ще звільнять, там, ну і так далі, там ще, ще кіпа людей. От мені цікаво, скільки з них опиниться в лавах Збройних сил України? Адже вони так мужньо закликали українців воювати, в тому числі і лопатами. Пам'ятаєте оцей мем? Якщо не буде вже нічого, то воювати будемо лопатами. Я думаю, що в даному випадку пану Дмитру Кулебі, ну, якщо він не є аспірантом, бо таке може виявитись, якщо він не є батьком там багатьох дітей, якщо він не є зараз непридатним, і вже це вже по документам, бо в нас був один непридатний, який, виявляється, цілою армією керував, а потім виявилося, що він непридатний. Не виявиться ще якимось броньованим або, наприклад, співробітником якоїсь громадської організації з іноземним капіталом, вони в нас всі заброньовані. То от мені просто цікаво, а будуть призвані ці люди, адже вони призовного віку, вони демонстрували високий рівень патріотизму і національно-патріотичної свідомості. Тобто вони можуть нормально працювати, ну, там, на посадах психологів, ну, раніше це були політ, політруки, ну, вони можуть, не знаю, в штабі працювати, вони можуть домовлятися про логістику, вони можуть домовлятися про те, щоб певним чином щось, ну, домовитись і так далі. Адже не секрет, що багато бригад змушені домовлятись про постачання, про ремонти, про багато чого. Таких історій теж вистачає. От як ви думаєте, ось ці увільнені чиновники опиняться в лавах Збройних сил України чи ні? Я думаю, що е, лопатами не доведеться воювати, знайдуть кожному з них і автомати, і кулемети, і гранатомети, і бронік дадуть, і, можливо, навіть не відправлять на нуль. Адже такі кадри дуже потрібні, дуже потрібні. І ви знаєте, це може статися. Якщо ви вже написали, що ні, цього ніколи не станеться, це може статися. Я ось ніяк не забуду, одна історія з одним із ректорів університетів, який довів до халепи повністю університет, і, ймовірно, щоб не потрапити до в'язниці, він мобілізувався до Збройних сил України. Патріотично подав, там, знаєте, ну, як завжди, це в нас буває, як завжди. Потім десь дівся, потім казали, що вже йому там присвоїли купу звань, ну, як і на гражданки. На гражданки нагороджували і в армії вже героїзмом весь. Не знаю, де він зараз, можливо, героїчно служить, але попередній бекграунд цієї людини не дозволяє мені сформувати повагу ніяк. Так ось, навіть якщо ось ці люди опиняться в лавах Збройних сил України, то ви особливо варежку не роздівайте, бо може таке бути, що цих людей вже готують як майбутніх політичних проєктів. Адже всі чудово розуміють, що вибори так чи інакше будуть і до Верховної Ради, і вибори президента України, все це обов'язково буде рано чи пізно. І ось такі, як Кулеба, як Малюська, ну Малюська це такий списаний абсолютно, на мою точку зору, <laughs> людина, яка не зайшла українському народові. А ось Кулеба може зіграти свою роль, особливо, якщо зараз не втратить час і розповість багато чого цікавого про те, що він знає за ці два з половиною роки. А Кулеба точно знає і знає дуже багато. Якщо Кулеба опиниться за кордоном, то я буду вважати, я як громадянин України буду вважати, що Кулеба а, випросив собі відрядження за кордон, можливість виїхати за кордон за... І тоді, і тоді. А що тоді? Не орієнтуйтесь на них. Ні тоді, коли вони говорять правду, як вам здається, ні тоді, коли вони говорять неправду, як вам здається. Ви про них нічого не знаєте. Це люди абсолютно виведені за межі звичайного соціального життя. Вони в ньому практично ніколи не бували. Вони завжди були над ним. У них завжди були маркетологи, іміджмейкери, спічрайтери, люди, які відповідали за те, як вони одягаються, що їдять, що говорять, як фотографуються і так далі. Вони не такі, як ви. І коли вони кажуть слово «ми», то ви повинні розуміти, що ви – це ви, а вони – це щось абсолютно інше. Не ведіться на їхню правду, не ведіться на їхню неправду, не ведіться на їхню щирість, особливо тоді, коли їх десь підчистили тимчасово. Але вони ще будуть грати, будуть грати свою партію. І грають вони цю партію на ваших нервах, на вашому добрі, на вашій наївності, на вашій безпеці, як виявилось, і на вашій вірі в те, що Україну можна розбудувати за іншими принципами. Не ведіться на них. Підписуйтесь на цей канал, далі буде.